Вітаю панство! Сьогоднішній ранок нас сколихнув новиною давно очікуваною, але все рівно такі новини не завжди є трішечки неочікувані, трішечки такі мають шокуючий ефект. Це приплив адреналіну. Це адреналін не страху, а адреналін е, відчуття тої миті, коли нарешті приходить момент остаточного вирішення россіянсього питання. Ми повинні всі бути спокійними і впевненими в собі, в своїх побратимах, в своїй країні, своїй нації і своїй перемозі. Це, що ото, ото чудо зробило московське, це є наш шанс, шанс України на остаточне вирішення россіянсього питання, шанс України на знищення Російської Федерації як державного утворення. Ми повинні цим скористатися, ми повинні на це дивитися з оптимізмом, без жодного страху, але і без жодного жалю до ворога. Ми повинні цим скористатися. Такого шансу український народ не мав ще з Першої світової війни. Тепер весь світ за нас. І ми на вістрі цієї боротьби. Ми здатні знищити Російську Федерацію, розчленувати і забрати українські землі споконвічні, очистити московське сміття з України і майбутніх звільнених земель, які війдуть від Росії до України. Ми це маємо зараз шанс зробити. З нами весь світ, з нами вся Україна. Слава Україні!